Добре, ви могли не помітити вчора, але я не записала відео тижневе і не виклала. Сьогодні буде вільний потік думок стосовно грошей. І одразу хочу зробити ремарку, що м, якщо ви не знали, то фінансові поради давати нелегально. Де б то не було, якщо ви не фінансист, якщо у вас немає відповідної освіти. Тому це, роз, це е, рахується як шахрайство. Будемо рахувати, що вам просто цікаво, як інші люди поводяться з грошима. І ви, типу, берете у мене інтерв'ю, так? Питаючи у мене: Марія, як, яке твоє ставлення до грошей? Які твої стосунки з грошима? Можливо, на фоні будуть дивні звуки, це шторм підкрадається до Західної України. Дуже сильний, моцний. А мої стосунки із грошима будуються досі. Е, я ще по-тверезому і по-справжньому живу не так багато років. Тобто мені, типу, типу я доросла людина, але е, з таким е, розумінням навколишнього світу п'ятирічної дитини, тому що не так давно я там почала жити справжнє доросле, тверезе, е, реальне життя. Е, тому і будую стосунки з грошима відносно недавно. А, бо в дитинстві батько, наприклад, мене дуже сильно балував грошима, і мені сподобалось, звісно, якій дитині не сподобається. А, це була його мова кохання, по-інакшому, по-іншому він любити е, нікого не вмів. Е, було непогано би отримати замість того увагу і справжнє кохання, але вже як є. Е, к-, е, гроші було отримувати теж непогано. І ем, через те, що я звикла до того, що в мене є гроші, напевно, в дитинстві, через те я через деякий час перелякалась, що, ну, не то, що навіть перелякалась, а стало сумно. Якось в одинадцять, дванадцять, тринадцять років, що їх раптово не стало, а в результаті дій того ж самого батька. І як, знову ж, підсумок його дій, трішки вже пізніше, в підлітковому віці, ближче там до шістнадцяти-п'ятнадцяти років, мені було страшно, що я буду бідна все життя.
Бідність мене дуже сильно лякала. Мене лякали безхатьки. Мене лякало, що я не зможу собі чогось дозволити. Банального, мінімального. Якось я одразу в житті вирішила, що розбагатіть мені, ну, не світить, не моє е, бути багатою. Як, наприклад, і зустріти кохання. Тобто, якщо ти вирішила вже, що ти не будеш багатою, то ти, в принципі, не розчаровуєшся, що ти по життю не сильно така е, і багата. Тобі, типу, всього достатньо. От достатньо, це таке е, класне слово в дорослому, в дорослій мові, яке я вважаю, що потрібно знати всім дорослим. Бо я цього слова не знала, коли я була ближче до двадцяти років. А мені всього було недостатньо. Хоча і мрії були в мене зовсім невеликі. Там набити пару татуїровок і щоб було, були гроші на пиво. Класно вивчити це слово і повторювати його як свою таку афірмацію. Звісно, класно також мати мрії і прагнути до чогось великого, але мати мрії і прагнути до чогось великого з тим, що ти просто ниєш, що тобі всього недостатньо, ніхуя з тим не робиш, різні речі. Чуваєте? Так от, коли я переживала за те, що мені недостатньо піти в приватну клініку, подивитися за своїм здоров'ям, я чогось, ну не чогось, а тому що мене панічні атаки там з сімнадцяти років почали діставати, я е, почала хвилюватися саме на тему здоров'я. І мені бракувало е, грошей, типу, перевіряти себе постійно. Постійно здавалося, що я чимось серйозним хворію е, і не можу дізнатися чим, тому що в мене немає грошей. Е, я дуже сильно боялась боргів завдяки батьку, до речі. Не, не хотіла мати ніяких, і досі не хочу, досі вважаю, що борги – це рак спокою. А ніяких ні кредитів, ні боргів. Якщо ми колись е, брали якийсь кредит, мене дуже сильно це вхандрує, в, як, в якийсь такий лячний стан заганяло. Досі я цього уникаю, намагаюся уникати, напевно. Не зовсім таке навіть здорове ставлення, такий просто панічний страх перед, е, ну, перед любим, любою, любим а, видом розсрочки, чогось такого. Я знаю, що бувають здорові кредити, я знаю, що там, а, коли ти там хочеш купити собі квартиру, чи відкрити бізнес, чи купити автівку і підходиш до цього з розумом, і в тебе все типу чікі-бубоні з економікою, з освітою, з фінансовою грамотністю, базара ноль. Але мене ніхто з дитинства не вчив поводитися з грошима. І якщо я намагалась уже в дорослому віці, от там рахуючи з тридцяти років, відкривати ті книжки про фінансову грамотність і про гроші загалом, і як з ними поводитись. Але якщо тебе з дитинства, ну це як з любим іншим навиком. Якщо тебе з дитинства ніхто балету не вчив, то скільки ти про той балет не читає в тридцять років, падебаре ти тут а, виплясовувати по, а, не, ну, коротше, по кімнаті не станеш. І балеріною, перліною, е, як писав, як він писав? Пушинка російської естради, Пш- Пшешинська. Вибачте. Я не редагую, тому всі ці ляпи залишаться тут. А також я і не стала б фінансистом, як ніхто із нас не стане балеріною по той простій причині, що потрібна практика у всьому. Потрібно мати гроші, щоб е, вміти з ними працювати, щоб гроші працювали на вас. А в мене цього всього не було, я з дитинства не мала хисту. Мені просто давали гроші і казали, типу, іди купи собі цукерки, або ти молодець, на тобі за це там двадцятку. А, і я так і звикла, що гроші просто з'являються, а якщо їх немає, значить якісь непереливки в житті. І, ну, потрібно або сумувати, або злитися, або когось звинувачувати в тому, що ти бідна. Зараз більш-менш а, я налаштовую своє відношення до грошей із тим словом «достатньо». А, по-перше, в тому ключі, що, ну, коротше, як я казала, що я книжки відкривала е, стосовно грошей. Що робити, як відкладати, е, пенсія не світить. Е, со скрежетом можна там якось проживати на м, середню зарплату або... М, коротше, якось все, типу, печально. Ти хочеш собі... Звісно, всі хочуть там побільше грошей, побільше безпеки. Гроші – це безпека для мене особисто. Відсутність грошей – це тривожність, страх і невідомість. Я відкривала книжки, мені не сподобались ті правила, які написані в книжках. По-перше, того, що я їх банально не розуміла, а не розуміла, як їх використовувати у житті. По-друге, в мене немає тих сум, <laughs> які можна якось, якими можна якось оперувати на свою користь.
Отже, хоча в мене є, ну, типу, нормально, як для себе. Ем, тому що я знала, що я не розбагатію, тому що я знала, що в мене нема, немає ніякої можливості купити собі квартиру. А, ну, і нема бажання її купувати, в мене немає бажання купувати нерухомість, в мене немає бажання купувати автівку, в мене немає бажання народжувати дітей. В мене немає таких висот, на які мені потрібні гроші. Можна сказати, що я навчилась е, любити такі речі, які, типу, безкоштовні. М- ну, а, або я завжди люблю... Ну, тобто, типу, ходиш пішки, я люблю ходити пішки, мені не подобається їздити за кермом, мене... Я стресую, коли я за кермом, мені просто не подобається. Я вмію це робити, тому що, ну, це, типу, життєвий навик, як там знання англійської мови. Е, але воно мені в житті, ну, я не хочу його використовувати, це, типу, luxury якесь для мене, це розкіш. У мене немає дітей, мені не треба нічого перевозити, у мене немає ніяких грузів, мені не треба нічого перевозити, мені не треба їздити там кудись далеко. Якщо що, в мене є потяг мій улюблений. Коротше, в такому сенсі, типу, я люблю ходити пішки, це перше там безкоштовне, як в, ну, як просто кудись там чи на роботу, чи на зустрічі, так і просто люблю ходити пішки. <laughs> Ну, в горах, не знаю, по долинам. <laughs> Це, типу, рух — це життя. Мені подобається використовувати мої здорові ноги. Я отримую від цього задоволення. Мені подобається читати, не обов'язково купувати книжки. Є інтернет, є піратство, є бібліотеки. Я відвідую бібліотеки постійно. Не пам'ятаю, коли купувала книжки. Знову ж, серіали. Коротше, тобто, гармувати, гармонію знаходити з тим словом достатньо. Чому воно таке, не знаю, як українською мовою, але є в російській слово «йомко», воно таке, типу, повне для мене, це слово «достатньо». А коли ти, як доросла людина, використовуєш те, що в тебе є, і не, там, не кусаєш шматок, який не можеш проковтнути. Тобто береш там кредити на щось, або народжуєш дітей, коли в тебе немає грошей, або там будуєш квартиру, коли там тільки отримала якусь посаду і думаєш, все, тепер, типу, все на мазі, а потім тебе там кудись звільняють. Ну, коротше, такі, типу, ризики береш на себе, які ти не факт, що ну, не виправдовані для мене особисто. Я м- краще буду жити, ну, якось так реальніше дивитися на речі. Там Не купувати автівку. Вона мені не подобається. Не народжувати дітей. Мені не подобаються діти. Мені не подобається ем, викидати дуже багато грошей на дітей, які мені не подобаються. Не подобається проводити з ними час. А подобається проводити час з книжками, з серіалами, жити у своє задоволення. А, але, ну, там, не на широку ногу. Тобто це можливо. Є такі якісь золоті середини, напевно, все ж таки. Хоча я довгий час в них не вірила. А коли є чим заплатити за інтернет, коли є що купити, коли є за що купити продукти, і коли сплачена оренда за хату, мені достатньо. Це, типу, мій стандарт для мого дорослого життя. А, все інше – це вже розкіш. А, якісь інші там... Одяг я собі купую один раз там... Ну, добре, не один раз в місяць, <laughs> не один раз у рік, хотіла сказати. Можливо, там я... Все одно я одяг купую в секонд-хенді, мені не подобаються бренди. А якщо подобається, то це там на, знову ж, на два-три роки, на чотири, ну, іноді хочеться виїбнутись, а не без цього. Переважно це е, жадібність така м- <laughs> до грошей, жадібність до життя. Я люблю жити жадібно, все одно. А зараз я не люблю витрачати гроші. Я люблю оце своє достатньо, я його обіймаю собі, я з ним живу. А я люблю, щоб в мене були гроші, безумовно, але я їх люблю колекціонувати. Щоб вони просто лежали і, типу, я їх не трогала. Хай вони мене не трогають, я їх не трогаю. Є гроші і чудово. А, дуже багато я чула думок стосовно того, що гроші відкладати не потрібно, і це погана ідея, тому що, типу, інфляція, і вона зжере там всі ці збереження ваші. Інфляція є, була і буде завжди. А відкладати гроші, на мою думку, я так роблю. Я їх відкладаю по-любому. Мене дуже сильно бісило якийсь час, що в мене немає якоїсь фінансової подушки, тепер вона в мене є, я над цим попрацювала собі. А, і, типу, вона мене, вона дає мені відчуття безпеки, відчуття спокою, відчуття полегшення. Трішки є полегшення. Ви пам'ятаєте, що як відчувається трішки полегш-, полегшення? Воно відчувається як піздець багато. А, тому фінансова подушка для мене це, типу, must have. Нехай буде. Їсти не просить. Е, там на шість, на вісім місяців, е, якщо щось трапляється, щоб було. Ну, це, напевно, одна із, одне із правил книжки Найбагатша людина Вавилону, це, типу, відкладати десять відсотків від своєї зарплати. А, але люди, коли читають такі поради, вони думають, що якщо вони будуть відкладати по десять відсотків, або не будуть купувати собі каву, або іще на чомусь там економити. Мені не подобається слово економити. Я дешева людина, але мені не подобається слово економити. Мені подобається жадібність. І, типу, ну, мені подобається слово жадібність. Економити якось воно як порно в лужу. Таке щось звучить. Коротше, на чомусь економити, аби розбагатіти, то такого, напевно, не, ну, ніколи не траплялося і не трапиться е, ні у кого в житті. Е, а на щось відкласти, то окей. Е, на відпустку чи, ну, не знаю, чи просто такий мати фонд, пішло все нахуй, там, е, пішла там робота нахуй. Я взяв свою заначку і поїхав у відпустку. Щось в такому роді. Не для фантастичного перевтілення життя. Я назбирав десять відсотків від своєї зарплати. Це там двадцять тисяч гривень у вас зарплата, дві тисячі гривень в місяць. два на дванадцять, двадцять чотири тисячі гривень за рік у вас вийде. Не розбагатієш. Не сильно розбагатієш. Приємно, що є. Але, типу, сьогодні чи вчора почула в Тіктоці, що якщо, ну, співвідношення, коротше, біліонерів із звичайною людиною, якщо, наприклад, ви б знайшли у себе двадцять доларів в кишені, то це б означало, ну, у співвідношенні з тим, щоб Ілон Маск знайшов себе у себе типу вашу двадцятку, то це тринадцять мільйонів доларів він би знайшов у себе у кишені. І, ну, ми насправді ж не сильно так одупляємо, скільки це мільярд, біль, більйон, блядь. Мільярд е, доларів. Мільярд чого-небудь, так? Бо мільйон секунд це щось типу тридцять... Е, що там було? тридцять шість хвилин чи щось таке? Скільки мільйон? Ноутбук, інтернет, скажи мені, мільйон секунд це скільки? І порівняємо... А, у мене немає підключення до інтернету, е, тому що я жлобіха нещасна. Ні, бо я на момент запису відключаю інтернет. Але ви зрозуміли фішку. Там щось типу мільйон секунд це щось тридцять шість днів, а мільярд секунд – це щось там дев'ять років. Коротше, що це, типу, дуже сильно дохіра. Причому, що а, в там, США а, дуже маленький процент живе як, типу, середній клас. Це не означає, що вони там, ну... Коротше, якщо у вас є, типу, хавка, знову ж, автівка, а, криша, перепрошую, дах над головою, то ви вже а, тусуєтесь краще, ніж там якийсь відсоток населення. Тому що більшість людей дуже, дуже бідна. А ну, такі люди, типу, як Ілон Маск зі своєю, зі своїм багатством, це щось, ну, я не знаю. Я не знаю, куди свою зарплату дівати. А, типу, такі гроші, мені здається, що, ну, це щось казкове. Е, ну, не потрібне. <laughs> В тому сенсі, що так багато не потрібно. <laughs> Цього немає такого слова, яке б описало безглуздість такої суми грошей. Що нахуй ти з ними робиш? А, і мені... Я відчуваю щастя навіть від того, що я не ніколи в житті не зрозумію, як це мати таку купу а, грошей, таку, таку купу багатства. Ну, і ти, ти не можеш стати щасливішою людиною, ніж ти є в своїй, типу, черепній коробці. Ти можеш перепробувати все на світі. Все взагалі. І, ну, і все, і це, типу... Ну, коротше, ну, якось розумієте, про що? <laughs> Типу, скільки б грошей в тебе не було, ти все одно не станеш щасливішим, ніж ти є в своїй голові. Я якось для себе так... Е... Я думала, що мати багато грошей – це так розслабляюче, що це відпускаєш... Ну, потребительська культура, капіталізм і всі ці приколи, вони змушують тебе думати, що чим більше ти купиш, чим більше ти маєш, ти будеш, типу, більше щасливішим. Там, ти нещасливий, тому що в тебе немає штор червоного кольору, або ти нещасливий, тому що в тебе акне по всьому обличчю, ти нещасливий, тому що в тебе там зайва вага, немає автівки, поганий ремонт, а, не по моді одягнені діти, і ти, типу, їбашиш, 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 думаєш, от зараз я оце куплю, от зараз я оце, ну і, типу, як ослік з цією морковкою, ти там женишся, давай, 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 ще більше, ось і що.
І кожен раз, коли в тебе там по... якась повишається зарплатня, чи ти отримуєш більше грошей, ну, ніж ти отримував до цього, постійно якось типу не вистачає. Постійно буде не вистачати, коли є такий світогляд, що потрібно більше, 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 потрібно більше купувати, більше споживати. Знову ж, дуже пишаюся собою, що в мене е, воно кудись, типу, пропало. Я навіть е, на минулому тижні мені потрібно, в мене зламалась нарешті е, при роботі моя зубна е, щітка, вона електронна. <laughs> Ну, блін, я казала з самого початку, іноді хочеться якось виїбнутися. Я, <laughs> я можу собі дозволити електронну щітку. Мені прикалує, я люблю дуже сильно, ну, там, слідкувати за е, здоров'ям зубів. Тому я вибрала електронну щітку. Що я виправдовуюся перед вами? Але я розумію, що, типу, такий панкрок був і за, точніше, про, проти споживання там зайвого, а тут електрощітка. Ніхуя себе, цаца. Коротше, зламалась в мене щітка, і я пішла в тему замовити, а там, коротше, як менш ніж п'ятсот гривень замовлення не приймається. Тому мені потрібно було докупити щось іще, і я нічого не хотіла. Мені достатньо, в мене все є. Мені потрібна була тільки срана щітка, якою я почищу собі вранці і ввечері рота. Я люблю, щоб у мене був чистий, здоровий рот. А так більше... Але довелося. Довбаний капіталізм довів мене до того, що мені, що я замовила собі бігуді, кепку. У мене є кепка, я не хотіла собі ще одну кепку. Я купила собі кепку. А тепер в мене буде ще одна кепка. Щось іще, я не пам'ятаю, щось теж чи для рота, чи щось таке. А, бо був такий, знову ж, період у моєму житті, коли я думала, що гроші треба витрачати тільки на корисне. А, ні, ну, там, ша, е, якось на корисне це для мене було на здоров'я. Дивитися тільки за своїм здоров'ям, е, нічого не пропустити, ніяку болячку, ніякого мінусу ніде і підтримувати а, активний спортивний образ життя. Цим я теж перегоріла. А, свободніє дишу якось останнім часом стосовно... Ну, якось, коротше, типу відпускаєш контроль. Коли ти так хочеш е, все розрулить, щоб Ну, я не знаю, це в мене так сталося після того, як я так кинула пить. І мені хот-, хотілося всього швидше, швидше е, все зрозуміти, що як налаштовано, що як влаштовано в дорослому світі, як люди живуть, як люди розвиваються, як люди багатіють, е, як мені це все зробити так, щоб я ж мені ж уже, типу, тридцять п'ять років, в мене там не так багато е, ну, грошей якихось на рахунку. У мене там не відкладено на пенсію, у мене не відкладено на супер чорний день якийсь, який неодмінно станеться. І коли така тривожність е, по грошах, ти починаєш лізти, знову ж, як я е, в саморозвиток кинулась лізти до всяких книжок, е, хватать любу інфу від кого завгодно, у кого, типу, є гроші, не зважаючи на те, який у них був бекграунд, хто у них батьки, хто їм там допоміг піднятися по життю, яких у них, які у них були взагалі ресурси. Ти думаєш, це люди розумні. Правда в тому, що більшість людей дупля не ріже, як і чому працюють деякі їх ідеї, а деякі не працюють, тому що те, що ми бачимо у успішних людей, це те, що спрацювало. І є ще там мільярд ідей, які за плечима, які не спрацювали. Ми їх, ми їх не помічаємо, ми думаємо, що ось ця основна, ця Тесла, вона була типу основною ідеєю всього життя там того ж самого Ілона Маска. Я його не люблю, я не знаю, чому я його згадую. Ну, це просто типу така фігура. Ось. А... Я дуже хотіла бути, типу, для себе корисною. Я багато років була для себе не корисною, і тут мені, мені потрібно було а, нирнуть і пливсти в сторону розвитку. А знову ж, зараз це все для мене якось легше. Я не кіпішую вже стосовно того. По-перше, в мене, ну, знову ж, я досягла тієї мети, яку я собі поставила, це фінансова подушка. Всього іншого я, типу, не... Ну, в мене немає ніяких там гіперархімрій, які б стосо... ну, були якось, типу, налаштовані на гроші. Об'їздити весь світ, чи побудувати будинок, чи... Немає нічого такого. Тому я і не бачу сенс у тому, аби заробляти дуже багато грошей. Я бачу сенс у тому, аби отримувати гроші за те, що я люблю, за те, що я виконую професіонально. А я виконую все професіонально. Майже.
А, і все. І це, напевно, о, якась моя <laughs> прикольна така філософія. Мені подобається, що я собі як росла панкроком таким, ну, просто що розгубленим. Я не розуміла, що мені там особливо потрібно. Якось хотілося втілювати чужі мрії, там, їздити на море, а знову ж купувати чи не купувати автівку. Коротше, щось таке, що люди, типу, роблять по життю. Просто брати приклад з інших людей і не, не сильно так занурюватись в те, що мені подобається. А мені не подобається море. Мені гори подобаються. Тому я заробляю собі на те, аби поїхати в гори. Так що з грошима, напевно, як і з усім іншим у своєму житті, просто дивитися, що подобається і що не подобається тобі. Люди таким не люблять займатися. Люди люблять повторювати, це найлегший шлях. Люди завжди вибирають найлегший шлях. Завжди. А... І я теж вибираю найлегший шлях. Для мене просто найлегший шлях – це розбиратись у собі, тому що в мене більше немає чим зайнятися. Ну, по факту. <laughs> Це непогано. І не хорошо. Я просто дивлюсь і досліджую себе. І це кожне із цих відео це типу як дослідження себе. Це щось таке емпіричне, про що я думаю е- днями. Але про що... З ким про таке поговориш? З собою. <laughs> Е, нікому не бажаю побільше грошей. Просто майте достатньо. Розбирайтесь, що вам подобається. Це непросто. Але взагалі нічого не просто. Обирайте своє непросто. І живіть у своєму достатньо. Дякую за увагу.